Доброго дня, любі батьки! Сьогодні я пропоную вам приготувати солоне тісто для дитячої творчості. З ним дітям дуже подобається гратися, і він безпечніший за пластилін. Так, тож починаємо. Для тіста нам потрібно пів склянки солі, пів склянки борошна і 50 мл водички. Беремо мисочку, висипаємо сіль. Сіль повинна бути мілка, і борошно. Ретельно перемішуємо. І вливаємо водичку. Замішуємо тісто. Тісто нам потрібно замішати швиденько. Ось таке тісто повинно вийти. Мені знадобилося трошки більше борошна. Воно повинно бути м'якеньке і еластичне, і не липнути до рук. Так, ще забула сказати, що якщо хочете, щоб тісто було кольорове, то до водички можна додати фарбник або гуаш. Так, тісто відправляємо в холодильник на півгодинки. Наше тісто відпочило. Тепер кличте діток і будемо робити бублички. Всі ж пам'ятають, да, як робити бублички? Відчіпуємо, робимо ось таку. Скріплюємо бубличок. Один. Робимо ще. Ось такі бублички виходять. Як бублички зроблені, їх можна посушити на підвіконні або на батарею покласти. Можна підсушити в духовці на мінімальній температурі. Вони стануть тверденькими І довго зберігаються. Ось такі бублички в нас вийшли. Дякую за увагу!